Доброго дня, семикласники! Сьогодні ми поговоримо про многочлени. Многочлен – це сума декількох одночленів. Наприклад, 2х в четвертому степені – це одночлен, 3аб – це одночлен, 7а, 1 друга xy – це все одночлени. Якщо я поставлю між ними знак додавання або віднімання, я отримаю многочлен. Многочлен може бути записаний в стандартному вигляді і ні. Наприклад, 2а додати 3b, відняти 7c, додати 4d. Це многочлен стандартного вигляду, тому що він не містить подібних доданків і ніяк більше його спростити неможливо. А якщо ми запишемо 2а плюс 3b мінус 7а плюс 4b, то цей многочлен не зведений до стандартного вигляду, тому що подібні доданочки 2а і мінус 7а, 3b і 4b можна ще звести. 2а мінус 7а це буде мінус 5а, 3b плюс 4b це буде плюс 7b. Ось тепер наш многочлен зведено до стандартного вигляду. Давайте запишемо ще один. 2х куб мінус 3х квадрат y плюс 4х квадрат плюс 5х куб плюс 7х квадрат y. Цей многочлен теж не зведено до стандартного вигляду, бо є подібні доданочки. Зводимо їх. 2х куб плюс 5х куб буде 7х куб. Мінус 3х квадрат y плюс 7х квадрат y. 7 яблучок мінус 3 яблучка, це буде 4 яблучка плюс 4х квадрат y і плюс 4х квадрат.
От тепер це многочлен стандартного вигляду. Давайте пригадаємо, що називалось степенем одночлена. Степінь одночлена – це сумарний степінь всіх змінних, які в нього входять. У першого одночлена степінь 3, у другого одночлена степінь 2 плюс 1 теж 3. У третього одночлена степінь 2. Степінь многочлена – це максимальний степінь із усіх одночленів. Тобто степінь даного многочлена дорівнює 3. Давайте виконаємо таке завдання. Номер 295 для підручника Мерзляк Алгебра 7 клас. Перетворіть у многочлен стандартного вигляду укажіть його степінь. 4b квадрат додати а квадрат, додати 9аб, відняти 18b квадрат і відняти 9аб. Знаходимо подібні доданочки. B квадрати і АБ. 4b квадрат мінус 18b квадрат – це буде мінус 14b квадрат. 9аб мінус 9аб – це буде 0, можна не писати. І плюс а квадрат дописали. Степінь цього многочлена 2. Друге завдання. 8m куб мінус 13mn мінус 9n квадрат мінус 8m куб і мінус 2mn.
Знаходимо подібні доданочки 8m куб і мінус 8m куб. Бачимо, що вони протилежні, їх можна скоротити. Мінус 13mn і мінус 2mn – це мінус 15mn і мінус 9n квадрат. Степінь першого одночлена 1 плюс 1 – 2, степінь другого одночлена теж 2, значить, степінь нашого многочлена 2. 2а квадрат b мінус 7аб квадрат мінус 3а квадрат b плюс 2аб квадрат. Знаходимо подібні доданочки. Там, де а квадрат b, і там, де навпаки аб квадрат. 2 яблучка мінус 3 яблучка буде мінус 1 яблучко, одиницю не пишемо. Мінус 7 яблучок плюс 2 яблучка буде мінус 5 яблучок, мінус 5аб квадрат. Степінь першого одночлена 2 плюс 1 – 3, степінь другого одночлена 1 плюс 2 – 3, степінь цього многочлена 3. Четверте завдання. Так, знаходимо подібні доданочки. Це в четвертому в одну кучку, це в другому в іншу кучку. 0,9 це в четвертому додати 1 це в четвертому, це буде 1,9 це в четвертому. Не плутайте, ми до цілого це, до одного яблучка, додаємо не ціле яблучко, 9 десятих від цього яблучка. Далі 1,1 яблучка віднімаємо 0,6 яблучка і отримаємо 0,5 c квадрат. Степінь многочлена – це максимальний степінь з усіх одночленів. Це виходить 4.
П'ятий пункт. 3х квадрат плюс 6х мінус 5 мінус х квадрат мінус 10х плюс 3. Подібні доданки підкреслюємо. Тут у нас аж три пари. 3х квадрат мінус х квадрат. Це 3 яблучка мінус 1 яблучко. 2 яблучка, 2х квадрат. 6х мінус 10х це мінус 4х. І мінус 5 плюс 3 це мінус 2. Найбільший степінь 2. І шостий пункт. B куб мінус 3bc плюс 3b куб плюс 8bc і мінус 4b куб. Знаходимо подібні доданочки. B куб плюс 3b куб це буде 4b куб і мінус 4b куб знищиться. 0. 8bc мінус 3bc 8 яблучок, мінус 3 яблучка, це буде 5 яблучок. 5 bc степінь 1 плюс 1 2. Розв'яжемо номер 297. Знайдіть значення при вказаних значеннях змінної. Якщо а дорівнює мінус 2, нас просять знайти значення такого многочлена. Мінус 3а в п'ятому плюс 4а куб плюс 7а в п'ятому мінус 10а в третьому плюс 12а дорівнює. Підкреслюємо подібні доданки. Чому ми не можемо одразу підставити значення? Тому що дуже багато доведеться рахувати. І мінус 2 в п'ятому два рази попадається, і в третьому. Навіщо нам такі складні обчислення? Ми спочатку спростимо наш запис. Мінус 3а в п'ятому плюс 7а в п'ятому це буде 4а в п'ятому.
4а куб мінус 10а куб це буде мінус 6а куб і плюс 12а. Дорівнює. От тепер я підставляю двійку. 4 на мінус 2 в п'ятому, мінус 6 на мінус 2 в третьому, плюс 12 на мінус 2. 4 на мінус 32, мінус 6 на мінус 8 і 12 на 2 сразу мінус 24. 4 на мінус 32 це буде мінус 128. 6 на 8 48, плюс 48 і мінус 24. 48 мінус 24 це 24. Мінус 128 плюс 24 це мінус 104. Обчислили. І візьмемо звідси четвертий пункт. Якщо а дорівнює мінус 4 і с дорівнює 3, і ось такий вираз довжелезний. Так, подібні доданочки. Ось ми їх підкреслили. Ми маємо привести до спільного знаменника. У 3 і 6 спільний знаменник 6, розставили додаткові множники. А ось 1,25 я запишу як 1,1 четверта. 25 сотих. Всі знають, що це 1 четверта. Отже, 2 шості я привела тут до спільного знаменника 6а квадрат c плюс 3 четверті АС квадрат плюс 1 шоста а квадрат с і плюс 1,1 четверта АС квадрат. Підкреслюємо подібні доданочки.
2 шості плюс 1 шоста це буде 3 шостих а квадрат С. 3 четверті плюс 1,1 четверта це 1,4 четвертих, тобто рівно 2 цілих АС квадрат. 3 шості це 1 друга. Так. Ось тут звільнимо місце і напишемо. 1 друга а квадрат С плюс 2АС квадрат. І підставимо замість а мінус 4 в квадраті, замість С 3, плюс 2 на мінус 4 на 3 у квадраті. 1 друга на 16 на 3 плюс 2 на мінус 4 на 9. 2 і 16 скорочується, залишається 8, 8 на 3 – 24. 2 на мінус 4 – мінус 8, на 9 – мінус 72. І ми отримали мінус 48. І це наша відповідь. Отже, сьогодні ми познайомились із многочленами, розібрались, що таке стандартний вигляд многочлена і як встановити степінь многочлена. Сподіваюсь, все вам було зрозуміло. Дякую за увагу!